Мої вітання з моєї лавандової кухні. Всім доброго тихого дня та спокійного вечора. Сьогодні я хочу вам запропонувати таке собі блюдо, яке називається соломони. Це дуже просто і це дуже смачно. Беремо курину грудку, нарізаємо його дрібними кубиками. І що нам для цього потрібно? Зовсім небагато продуктів сюди до цього складу входить: цибуля, плавлений сирок, крохмал, перець, сіль, 2 яйця і цибулинка. Ось я порізала дрібно цибулю, натерла на дрібну терку сир, заправляю 2 ложками крохмалу і все це перемішую. Тут дрібно порізана цибуля, вбиті яйця. Все це ми розмішуємо, перемішуємо, залишаємо десь на 1,5 години, щоб воно гарно промаринувалося. Ось така консистенція в нашого виходить соломона. Ну і приступаємо до жарки. Вони гарно кладуться на сковорідочку. Дивіться, які вони рум'яненькі. Смажаться вони недовго. Смак мають просто неперевершений. Подивіться, який колір у цих соломонів. І форма. Форма така, знаєте, не рівна, а така, як ляже. Ставимо грінки, тому що у мене ще до обіду буде суп із булгура з яйцем та солодким перцем. Ось такий у нас сьогодні обід з Анатолієм. Це квашена капуста по-грузинськи, яку ми з вами робили, грінки, соус до соломонів тут. І, звичайно, аджика, яку готував Анатолій. Тож всім смачного, гарного настрою. Ось такі смачнючі виходять соломони. Ви подивіться, які вони запах, аромат. Дуже смачно. Хто не готував, пропоную приготувати. Всім доброго, мирного дня, гарних помислів та сподівань. Підписуйтесь на наш канал. У нас смачно, душевно та комфортно. Соломони на столі. Тож до обіду. Смачного!